Ну що ж, давайте розберемо цей S V двісті два, подивимося, тут я побачив, вроді як випари на оптиці там є, але вони дуже слабо помітні. Відразу хочеться тут по шву розрізати і відкрити, тому що більше він ніде не склеєний, ну, повністю. Але якщо придивитися до нього, то кожух піднімається тут, а тут воно розділене, тобто гума розділена. І можна цю гуму підняти і так якби вперед висунути. Зараз так і спробую. Ну що ж, я піддів. Тут дві капельки клею і тут одна. На трьох капельках клею все тримається. Отак це піднімається. Тепер цю трубу треба витягнути вперед. Ну ось, власне, я стягнув трубу, ніде нічого не розрізаючи. Тут всередині є таке потовщення, тут дещо важкувато її стягнути, але все реально. Спереді закручений об'єктив. Об'єктив я вже тут погуглив, е, трьохлінзовий, тобто це свого роду апохромат, склейка і ззаді одна лінза. Корпус цільнометалевий, тут все металеве, морда металева, повністю все в металі. Загерметизоване юстування, ось петля, ось ще юстування і ще юстування. Міст металевий, тупо все в металі. Загерметизовано, проклеєно. Насправді виготовлення люкс. Мені подобається. Ось я відкрутив об'єктив. Видно все в металі, це система фокусування. Ось так працює. Трішки змазки є. Все на гайках, все в металі, все як положено, просвітлення шикарне. Сам об'єктив, герметизуюча силиконова проставочка. Ззаді одна лінза, спереді склейка. Ну ось, власне, я тут вже склейку зачорнив, це звичайний ахромат, а всередині є ще одна лінза, третя. По суті, це мав би бути апохромат і мав би не хроматити, но щось він хроматить. Не хромат, хроматить. І отака гайка закручена другим боком. Бачите паз з боку лінзи? Як вони так умудрились закрутити? Отже, ось така схема об'єктива даного бінокля. А от така проставочка тут була. Зверху на проставочку одягається гумовий сальник. Коротше, все дуже замудрено. Ну, схоже, серія двісті два дійсно водозахищена. Зроблено вище всіх похвал. Реально дуже круто. Ну що ж, отак вдалося перечистити і зачорнити заводський бінокль. Ну от, власне, такий бінокль, вроді як ідеальний, але якщо ми туди посвітимо, то видно такі крапочки випарів масла на лінзі. Видно, його тримали десь в теплі. І я підозрюю, що це масло, яке випарувалось, воно може й давати такий пекельний хроматизм. Можливо, після чистки він буде показувати набагато краще. От-от-от воно.
Ну, будемо бачити. Ну що ж, з горем пополам я зняв другу частину бінокля, цю гумову. Тут є такий серійний номер даного бінокля. Як бачимо, все повністю метал. Взагалі, блін, якість виготовлення шикарна. Я скоро стану фанатом руфів після такої якості виготовлення. Ну і видно, цей бінокль, вірніше, монокль бінокля вже зроблений. Ну тут я верхній дотер, не хочу багато терти, потім зберу до кінця, вже витру краще. І ось не чорнений і той, який треба відмити. Ну, подивимося, що мені вийде. Ну що, власне, ось так в мене це все вийшло. Отакі гарні об'єктиви, все зачорнене, відчищено, відмито. Дивно таке говорити про абсолютно новий бінокль, ну але Бог його знає, скільки він стояв. Може, з вісімнадцятого року десь на складі під сонцем стояв. І мені так в кавичках повезло. Ну що, лишаю його так, не вдягаю поки що гуму. Може, прийдеться доюстовувати. То вже доюстую, а далі буде видно. Ну от, тут сальник гумовий, всередині під лінзою сальник гумовий, між лінзами сальник гумовий. Тут герметиком залито, болти всі залиті герметиком. Це на герметику наклею, це на герметику. І в принципі все, це герметична труба. Тепер, як призма юстується? Призма стоїть на трьох болтах. Ось один болт, другий і зверху третій. А це що таке? А це якраз і дирка, з якої викачують або закачують повітря. Тобто, якщо це розколупати, тут болта немає. І видно, що його втягнуло, тобто вони закачали, можливо, чуть тепліше залили, і так от, отак воно є. Тобто три регулювання і одна дирка для герметизації, для перезакачки повітря чи там аргону, чого вони там закачують. Власне, ось так з'їхало юстування бінокля. В нього все ще можна дивитися, він не двоїть на очі, але при довгому перегляді з'являється легкий дискомфорт. Власне, якщо бінокль з заводу так з'юстований, то це якраз той варіант, коли кажуть, що чомусь болить голова чи болять очі. А так виглядає після того, як я поправив юстування. Горизонталь та сама, що і була по заводу, вертикаль чуть краще. Як бачимо, два канали знаходяться на однаковій висоті. Ну що, глянемо, як показує SVbony після ремонту десять сорок два S V двісті два. Та-дам! Ось така картинка, досить гарна, досить яскрава. Ну, хроматизму стало менше, але все одно він прострелює. Так, глянемо різкість в центрі поля SVbony.
Глянемо центр поля Тенто. Ось така картинка Тенто. І SVbony. Ну, погодьтеся, це вже гарна картинка. І це вже можна дивитись. Так, ну і глянемо SVbony і C S Jenoptik. Дивимося SVbony і C S Jenoptik. Отже, глянемо різкість у SVbony в центрі поля. Ось така різкість в центрі поля SVbony S V двісті два десять сорок два. Ну, вже дуже недурно, як для компактного бінокля. Різкість краще, як у вісім на тридцять радянського. Аляче. І еталон Zeiss Jena Jenoptik M S десять на п'ятдесят. Ось таке зображення. Ну, Zeiss все-таки краще. І з Zeiss картинка не порівняна. Глянемо, скільки важить бінокль без гумових бамперів. п'ятсот п'ятдесят грам рівно. Взагалі пушинка, як для десятикратника, люкс. І глянемо, скільки важить сама гума. Одна і друга. сто сорок чотири грама. От так. Гума як третина бінокля. Ну що ж, отак виконана робота по SVbony. Все повернуто у заводський вид. Єдине, що помінялося, це він зачорнений. Ну і зимою він, можливо, почне потіти, оскільки вже е, зайшло повітря літнє, літом вологість вища повітря. І якщо його поставити в холодну, холодне середовище, я думаю, що та волога, яка зараз є в ньому всередині в повітрі, вона сконденсується і, можливо, на лінзах. Тому бінокль залишиться собі. Бінокль, в принципі, достатньо показує. Він залишився герметичний, тому, в принципі, такий похідний варіант, аналог БПЦшки, якого не шкода, якого неможливо залити, там скажемо. Ну і вночі він показує дуже гарно, реально круто видно. Різкість вирівнялася. Тому, в принципі, тому я задоволений. Якось так.